Сьогодні 11 червня 2024 року. Зараз 7 година 9 хвилин. Вівторок сьогодні. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, бо їм навіть рідні люди зараз показують поганий приклад. А я з цим зробити нічого не можу, бо роблю те, що маю робити. Бо борюся з корумпованим бидлом, яке мене оточує, і яке, не розуміючи навіть, що відбувається в нашій країні, продовжує підселюватися в незаконно збудовані новобудови, породжуючи корупцію, допомагаючи хитрожопим, хитрозробленим олігархічним кланам перетворюватися з мільйонерів в мільярдери. Які мешканці, така і країна. Вони заслуговують на те, що зараз відбувається в нашій країні та й в цілому світі. Кожен з них. 64.
І дуже погано, що зараз з наших дітей роблять злочинців. А вони про це навіть не здогадуються.